Усім привіт! Дістав я сьогодні свою стареньку мультиварку, щоб показати, як випікати хліб в ній. І так, класичний рецепт. В описі до відео він вписаний. Нам знадобиться триста тридцять мілілітрів води. Далі півтори чайні ложечки солі. За нею слідує півтори столові ложки цукру. І після цього додаємо олію. Теж півтори столові ложки. Я взяв звичайну соняшникову. Далі сухі дріжджі. Теж півтори чайні ложечки. Я беру львівські. Після цього, щоб було швидше, беремо міксер, вдягаємо вінчики для замішування тіста, беремо п'ятсот грам вже просіяного борошна і швидесенько замішуємо. Можна, звичайно, і ложкою, але так буде трошки швидше. В кінці все рівно прийдеться доминати руками. Ось, я почав. Саме замішування займе десь п'ять-сім хвилин. Вийшов у нас такий гарненький колобок. Тепер потрібно, щоб він зійшов. Беремо нашу форму з мультиварки, змащуємо її трошечки олією, кладемо наше тісто і поміщаємо або в тепле місце, але найкраще в ту ж саму мультиварку, якщо є режим йогурта. Вибираємо режим йогурта. На жаль, мінімальний час там шість годин, але нам не важливо. Нам головне відміряти п'ятдесят хвилин, тому засікаємо це на годиннику. Все, п'ятдесят хвилин пройшло, бачимо п'ять десять. Дивимося, що тісто зійшло, але його потрібно ще раз перемішати. Дістаємо і мішаємо. Десь приблизно дві-три хвилини. Все, я знову ж перемішав, тепер кладу знову ж в ту саму форму, вмикаю той самий режим, точніше я його навіть не вимикав. Він продовжується і проходить на ще п'ятдесят хвилин. Тепер не потрібно діставати, просто вмикаємо на випікання. Час п'ятдесят хвилин, температура сто п'ятдесят градусів Цельсія.
І чекаємо, поки у нас спечеться наш хліб. Але мультиварка гріє лише знизу, тому хліб обов'язково потрібно перевернути. Ось дивіться, верх зовсім не запікся. Це тісто. Тому нам потрібно дістати хлібину і назад повернути, перевернувши. Бачите? Тепер знову ж вмикаємо схожий режим. двадцять хвилин, сто п'ятдесят градусів. Здається, мало, але повірте, цього досить, щоб хліб у нас спікся. Тим більше мультиварка, форма вже розігріті. Чекаємо і бачимо, що все в нас вийшло. Хлібина готова. Подивіться, яка вона гарна. Єдине, що не зрозуміло, де верх, де низ, тому що випікались у нас з обох боків. Але це не важливо. Головне, що вона гарна, пахне та обов'язково буде смачна. Лишається дати їй трошки охолонути. А тоді вже можна куштувати. Подивіться. Свіженька, тільки-тільки схолола півгодинки. Бачимо, що дійсно пропікся зі всіх сторін. Все вийшло майже так, як в хлібопічці. Тому випікайте хліб в мультиварці, у кого немає ще хлібопічки. І не забувайте про підписку та лайк.